Вакцинація від грипу на сто відсотків не захистить, але вакцинуватися треба, кажуть лікарі. Якщо вистачить вакцин, звісно. Грип, як від нього захиститися і чому вакцин мало, якщо щеплення так потрібно зробити? Це тема нашої розмови сьогодні. Мене звуть Ольга Читайло. Зараз все розкажу, а поки підписуйтеся та ставте вподобайки. Одразу почну з відсутності вакцин, бо виходить, що буду агітувати зробити те, що зробити важко. То реально щепитися чи ні? Поки що так, але і лікарі, і поставники рекомендують поквапитися. Чому ж, попри промоційну кампанію вакцинації, препаратів не завезли достатньо? Цього року маємо препарати двох видів – джі сі Flu виробника Біофармакорп та Ваксігрип виробника Sanofi. Менше завезли саме Sanofi – сто тисяч доз проти двохсот-трьохсот тисяч у попередні роки. У компанії у відповідь на запит видання «Лівий берег» пояснили, що переходять із чотиривалентної на тривалентну вакцину через те, що один із штамів, який входить у формулу, зараз менше циркулює, а в Україні зареєстрована тільки чотиривалентна, тому і поставили цього чотиривалентного препарату стільки, скільки на даний момент мали. Більше не мають, більше поставити не можуть. А вакцина проти грипу не входить у число обов'язкових, тобто не закуповується централізовано за держкошт, тому у державних лікарнях ви безкоштовно не вакцинуєтеся, але можна знайти у приватних лікарнях. Я ще не вакцинувалася, тобто у мене цей квест ще попереду, але колега, яка робила вже щеплення, обдзвонила кілька клінік, де, як їй раніше повідомляли, точно були вакцини. І на момент дзвінка їх вже там не було, тобто товар ходовий. А це щодо поставок. А тепер стосовно вакцин, тобто яку вибрати, якщо вам вдалося знайти обидві. Олександр Заїка, керівник національної програми з імунізації МОЗ, пояснює.
І той, і інший препарат включають в себе саме ті штами, які прогнозовано будуть циркулювати е, цього року, цього епідсезону в Україні. І будуть, відповідно, захищати від ускладнень е, тих чи інших захворювань.
А є якийсь, от як розібратися? Чи, можливо, там старшим людям? Знаєте, пам'ятаєте, коли був ковід, то казали, що якщо візьмеш таку вакцину, то вона краще для таких людей. А якщо візьмеш цю, то вона краще для таких. Чи тут є?
Ну, зараз ми говоримо про те, що обидві вакцини, якщо ми говоримо про профілактику грипу, то обидві вакцини і корейського, і французького виробництва, вони працюють однаково ефективно і вони є доступні для українців. І ми маємо рекомендувати, в першу чергу, їх групам ризику.
Ну, це було таке невелике промо сюжету моєї колеги Христини Величанської, яка розбиралася у штамах, вакцинах, необхідності вакцинації. Дивіться сюжет.
Моя колега, журналістка Оксана Михайлова, уже п'ять років наприкінці вересня починає свій традиційний челендж – полювання за вакциною від грипу, як тільки її починають завозити в Україну.
Я вакцинувалася і торік, фактично через місяць після народження дитини, і педіатр підтвердила, що таким чином я зможу передати антитіла і дитині з грудним молоком. Цього року так само вакцинувалася і я, і мій чоловік, і вакцинувала е, сина свого в один рік, виходить рівно.
Цей поспіх не даремний, адже через те, що вакцинація від грипу рекомендована, держава вакцину не закуповує, її замовляють аптечні мережі та приватні клініки. Тож ніколи не знаєш, чи всім вистачить.
В аптеках інших міст, не Києва, я бачила, що вакцина коштує приблизно п'ятсот гривень. Розуміла, що у клініці якійсь приватній це буде трошки дорожче, зазвичай це націнка двісті-триста гривень. Деякі клініки беруть плюс додатковий огляд перед вакцинацією.
Для всієї родини сума чимала, але цей вклад виправданий, особливо коли йдеться про безпеку дітей.
Ізолювати дитину я не можу. Ми дуже активно ходимо і на майданчик з малим, і серед діток інших. Ну, виходить так, якщо не ізолювати, тоді захистити, як захистити вакцинацією.
Наразі в Україну завезли сто тридцять шість тисяч доз вакцин корейського виробництва та понад сто тисяч французького. За своїм складом вони ідентичні та, головне, захищають одразу від двох штамів грипу, які, за прогнозами фахівців, циркулюватимуть цьогоріч.
Я вакцинуюся тією вакциною, яка приходить першою. От перша прийшла вакцина Південної Кореї, я провакцинувалася. Хто використовує французькі парфуми і хоче користуватися виключно французькою вакциною, там ціна питання сто гривень більше вартує французька вакцина, але за складом вони є ідентичні.
Найефективніше зробити щеплення на початку епідсезону, тобто із кінця вересня. Кілька тижнів виробляються антитіла і наступні півроку організм буде максимально захищений від вірусу грипу. Але медики не забороняють робити вакцинацію і під час спалаху захворювання.
По-друге, коли ми говоримо про поєднання вакцинацій у, в контексті ковід-грип, ми кажемо про те, що цю вакцинацію можна проводити в один день або ж з невеликим інтервалом між цими двома вакцинаціями.
Адже вакцина від ковіду не захистить від ускладнень грипу, не працює це і навпаки. Ще один міф, що захист потрібен лише дорослим. Вакцинуватись, каже сімейний лікар, можна дітям із шести місяців, але є важливий нюанс.
З шести місяців до дев'яти років, якщо дитина достовірно не хворіла на грип, то рекомендується дві дози, тому що в неї ще немає імунітету до грипу, і рекомендовано вакцинація двома дозами з інтервалом мінімум чотири тижні. Якщо дитина хворіла, тоді достатньо теж однієї дози,
У будь-якому випадку перед щепленням варто проконсультуватись із лікарем, обговорити усі нюанси і протипоказання, хоч насправді їх дуже мало.
тому що вакцина дуже легко переноситься. Легкий нежить не є протипоказанням. Період одужання після грві, коли залишковий кашель є, залишковий нежить, охриплість голосу, це може тривати довго, це не є протипоказанням до вакцинації.
А от кому зволікати не варто, так це групам ризику, особливо вагітним, людям з хронічними захворюваннями, медикам та іншим фахівцям, які контактують з великою кількістю людей. Грип підступний і його вплив на організм складно спрогнозувати.
Мені дуже подобається фраза, що грип – це найбільш розповсюджена, але найменш зрозуміла зі всіх хвороб.
Оскільки вірус грипу може викликати ускладнення безпосередньо вірусні, як запалення речовини головного мозку, енцефаліт, запалення легень, пневмонія, зрештою запалення нирок. Але якщо приєднується бактерійна флора, то може виникати запалення абсолютно любого органа і системи.
Наразі в Україні у новому епідсезоні ще не зафіксовано випадків грипу. Пік захворюваності прогнозують традиційно взимку. А от що точно відомо фахівцям,
Вакцинація є одним із найдієвіших методів профілактики.
яка у випадку інфікування захистить організм від ускладнень.
Уточнення по препаратах, отже, джі сі Flu – це корейська вакцина, відповідно, Sanofi – це французька вакцина. Тепер про грип більше трошки поясню, доповню сюжет. Торік грип, до речі, був дуже складний, і лікарі мені в коментарях говорили, що складніше він переносився навіть, ніж омікрон. А це, нагадаю, легкий штам коронавірусу, який зараз теж активно циркулює. На наступний підсезон МОЗ прогнозує типові класичні штами грипу А та Б. І давайте трохи розповім про, власне, штами грипу. Мені самі було цікаво, якщо чесно, розібратися, в чому різниця між штамами А, Б і С. Отже, грип типу А – це, кажуть лікарі, найнебезпечніший тип. Саме він сприяє пандеміям, це масові спалахи по всьому світу, і має безліч підтипів. Наприклад, А аш один ен один – це так званий свинячий грип, пам'ятаєте, він викликав пандемію у дві тисячі дев'ятому році. А аш три ен два він циркулює багато останніх років і часто викликає тяжкі випадки у літніх людей. Вірус типу А поширюється також серед тварин, зокрема птахів та свиней, і звідти може перескочити до людей. Особливість – дуже мінливий, постійно мутує, і саме через нього ВОЗ щороку змінює склад вакцин. Тепер про грип типу Б. Він менш мінливий, але все одно небезпечний. Вражає тільки людей, не тварин, має два основні штами і зазвичай викликає сезонні епідемії, особливо серед дітей та підлітків. Тому сучасні вакцини часто бувають чотирикомпонентні, хоча, бачите, на трикомпонентну переходять французи, адже захищають вони одразу від двох типів А і двох типів Б. І є ще грип типу С, він циркулює рідко, викликає дуже легкі форми грипу, нагадує застуду, і вакцинація, кажуть медики, знову ж таки, проти нього не потрібна. Трохи про міфи, це навіть не міф, а запитання, які були у дописах у соцмережах під сюжетами на тему вакцинації. Це зібрала, проаналізувала, спробувала з медиками, з якими ми спілкувалися, знайти відповіді. Отже, міф один. Після вакцинації я захворів, отже, вакцина не працює, так каже дехто. А вакцина не може викликати грипу, тому що вона не містить живого вірусу, тому після щеплення імунна система лише вчиться розпізнавати вірус. І якщо людина захворіла після щеплення, одразу після щеплення, це або збіг у часі, ну, наприклад, за десять-чотирнадцять днів просто не встиг сформуватися імунітет, і ви просто, ну, так склалося, підхопили цей вірус. Або це інша вірусна інфекція, ну, наприклад, ковід дев'ятнадцять, який теж, нагадаю, активно циркулює.
Дехто каже, що вже от робив щеплення минулого року і цього року не потрібно. Нагадаю, що було в сюжеті. А вірус грипу, ну, постійно мутує і змінює свої штами, і щороку ВООЗ визначає нові варіанти, і вакцина оновлюється. Тобто торішній імунітет може просто не впізнати новий штам, тому потрібно вакцинуватися щороку. Міф третій. Людина може сказати, я ніколи не хворію, навіщо мені вакцина? Ну і навіть якщо дійсно ви не хворієте або переносите грип легко, ви можете заразити інших дітей, батьків, колег, людей з хронічними хворобами. І вакцинація – це не лише про себе, але й про відповідальність перед оточенням. Міф четвертий. Вакцина шкідлива для імунітету. Тобто дехто вважає, що таким чином ви просто себе послаблюєте. Насправді медики кажуть, що вакцинація – це тренування імунітету. Організм просто отримує підказку, як боротися з вірусом без ризику для життя. Дехто вважає, що краще перехворіти природньо і тоді буде сильніший природній імунітет. Так, імунітет після хвороби є. Але, як на мене, занадто висока ціна ускладнення на легені, серце, мозок. Міф шостий. Вагітним і дітям не можна вакцинуватися. Власне, моя колега вже спростовувала цей міф, але повторю. Можна і потрібно. Вакцина від грипу безпечна для вагітних на будь-якому терміні і для дітей від шести місяців. Для вагітних це подвійний захист і для мами, і для малюка після народження. Ще міф сьомий. Вакцина має багато побічних ефектів. Ну, медики наголошують, що типовими реакціями можуть бути або легке почервоніння, біль у місці ін'єкції, дійсно трохи болить рука, слабкість, невелике підвищення температури на один день. І це нормальна реакція імунітету. А от ускладнення від самого грипу набагато серйозніше, повірте. І про ускладнення нам розповість лікар, власне, Яніна Саєнко.
Ви знаєте, дійсно, при особливостях можливо і варто врахувати, якщо пацієнти отримують, наприклад, імуносупресивну терапію при аутоімунних захворюваннях, при онкологічних захворюваннях, при важких захворюваннях системної сполучної тканини, можна порадитися про це зі своїм особистим лікарем, зі своїм сімейним лікарем. І протипоказання до вакцинації, вони частіше є відносними, ніж абсолютними. Ну, тобто, ось на прикладі вашої мами. Але серед більшості пацієнтів з кардіометаболічними захворюваннями вакцинація є просто вкрай необхідною і обов'язковою щорічною процедурою. Негативних наслідків вакцинація практично ніколи не має. Можливо, іноді є моменти, люди, які алергіки, їм потрібно бути обережними, потрібно порадитися із своїм лікарем, який їх веде, який супроводжує їхнє захворювання.
Ну, трохи власного досвіду. Я вакцинуюся від грипу вже шостий рік, планую в шосте вакцинуватися, і за цей час я дуже задоволена результатом, тому що за цих шість років я фактично жодного разу не хворіла серйозно. Іноді а, був невеликий нежить, трохи кашляла, але це не був грип, я не злягала на тиждень-два і А так, я вакцинувалася і для себе, і для того, щоб захистити свою маму, яка онкологічно хвора, і, власне, в неї послаблений імунітет. І під час лікування їй, до речі, було важко зробити цю вакцинацію. Лікар вже говорила, чому. Тому що коли послаблюється імунітет, падають лейкоцити, вакцина може не спрацювати. Тому дуже треба за цим і стежити, і саме тому не рекомендують під час хвороби починати вакцинацію. Тому вакцинуйтеся, шукайте вакцини і не хворійте, а також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, і будьте здорові!